Досвідчені і геть юні, дресировані і ті, що лише вчаться слухати і виконувати команди, величезні і зовсім крихітні. У неділю в середмісті Івано-Франківська було гамірно і гавкітно. Кілька десятків собак різних порід зібралися, аби допомогти Зе Се У. Разом з господарями вони демонстрували свої навички і навіть пройшли спеціальною ходою по стометрівці, аби зібрати кошти для військових, які нас захищають.
Зараз такий час і війна, а перед цим ковід був, що у нас виставки просто занедбані. Неможливо проводити, нема можливості. І ми думали, що зробити таке, щоб ми могли хоч поспілкуватися. І придумали, давайте зробимо такий загальноукраїнський, хоча б західного регіону, флешмоб, де ми могли б всі одночасно почати одно дійство. Львів робить у себе в парку, Хмельницьку у себе в скверу. Тобто кожне місто має своє місце, де вони проводять, але ми всі одночасно о дванадцятій почали.
У клубі, каже Віктор Щетінін, зараз займаються близько тисячі тварин. На акцію прийшла лише невеличка частина, бо чимало собак зі своїми господарями нині захищають Україну. Поповнюється клуб і чотирилапими переселенцями. Локі разом з Олександром втікали від рашистів із Сум. Чоловік зізнається, для собаки найважливіше – бути поруч з господарем, тож переїзд прийняв без тривоги.
Наша собака не боїться взривів майже вообще. Йому він не реагує на це. Ну, інші собаки так. Є велика собака, боїться вибухів, він не реагує. Він не реагує на сирени, ну, він рядом, не тікає.
Щоправда, на акції Локі від Олександра не відходив ні на крок, на відміну від Бакса. Тут це найіменитіша і найбільша собака. Хоча йому лише два роки, то ще як мінімум рік середньоазіатська вівчарка ростиме і в висоту, і в ширину. Такого пса, каже Володимир, видресирувати непросто, тож починав з маличку.
Характер у нього доволі такий флегмат. Він упертий, собі команду він виконає три-чотири рази, а далі для них вже ну, собі я подумаю, чи мені потрібно так <laughs> багато виконувати. Вони більше такі сторожові якості проявляють. Він охороняє територію, бігає по території, дивиться все. Коли тривоги, гавкає, підтримує тривогу, розганяє всіх в сховище. На подвір'ї сам біжить теж у сховище, у підвал, униз забігає, лягає і чекає.
На щастя, недільна акція обійшлася без повітряної тривоги, бо на неї, кажуть організатори, тварини реагують по-різному.
Ті собаки, які колись боялися чи пострілу, чи грози, вони так само реагують на взриви, як і на все решта, тому що у них слабенька нервова система. Це залежить від стійкості тої системи.
Але є такі собаки, які імітують. От одна собака у нас сирену імітує, почує сирену і зразу собі виє. Точно один в один. Що спочатку всі почали, що таке, а то вона. <laughs> Є такі, є такі, що ховаються в підвал, вже сам біжить, знає, що тривога, треба в підвал бігти. Все, побіг в підвал. Сам.
І, і тягне, і...
Тягне, та, та, людей тягне за собою, все, вони знають, що треба робити. Мало того, вони за пару секунд до того, як буде тривога, вони вже починають хвилюватися, вони вже наперед чують.
Ротвейлер Тім навіть проходив спеціальний вишкіл, де собак тренували спокійно реагувати на постріли і вибухи.
Ми це проходили, це навчання, петарди, вистріли, взрив-пакети, елементарно.
Угу. А якщо не вчити, то що вони починають бити чи що?
Не вбити, втікати, боятися. Можуть агресію виявити навіть до господаря, якщо його не навчити. Він захоче втікати, господар не пускає, і він починає тоді господаря гризти і втікати.
А от лабрадор Мія тривог за свої рік і три місяці ще не чула. Мешкає за містом, де сирени не лунають. Але хто такі рашисти і куди їх треба відправляти при зустрічі, знає.
Вона у нас навчена була на, можу навіть зараз показати, Мія, русский военный корабль. Молодець. Мійка. Москалі! Та, та, треба таке з москалями робити. Це ми в перші дні її навчили, а потім ще сестра вчила, от побачила в інтернеті за маму, за тата, ну, типа, давала вкусняшку, і типа, за Путіна вона мала не їсти. Вона перший час не їла, але вже зараз забула трохи, бо ми вже нею так не займаємося.
Свої вміння тварини впродовж години демонстрували публіці з благородною метою – зібрати гроші на потреби Збройних сил. Паралельно з Івано-Франківськом такі акції відбувалися у Львові та Хмельницькому. І, до речі, глядачі імпровізовану виставку оцінили позитивно, бо завдяки чотирилапим вдалося зібрати неймовірні сто тридцять тисяч гривень. Всі вони вже відправлені на допомогу українським військовим. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.